Не думайте, што безбожникы не розуміють, што творять, як творять, будто бы вони нічого не розуміють. Ні, каже Павел, вони знають за праведный суд, за суд Божий, што, роблячи такі діла, достойні смерти. Но однако при тому, знає, што буде Божий суд, они і самі не перестають робити отакоє зло, да й ще ділаючих одобряють. Так што, каже Павел, не ізвиняйся ти, чоловік, што ти нічого не знав, не розумів. Пам'ятай, за всьо, што ти робиш, будеш мати відповідь на Божому суді. А мы знаєме, што поістині суд Божий є на такых людей. І нікуды вони не втікнуть, нікуды не спрячуться, нікуды не скриються. Потому, каже Павел, іменно то, што безбожникы знають за Божий суд, якый їх чекає, але продовжають робити, в тому же є формірованя у такых безбожників чувства сатанізма, Божого противлення. Ведь сатана в біблейському розумінню — ето противник, ето клеветник. Тот клеветник, котрый колись клеветав на праведного Іова. Коли ангелы Божі возвіщали, што происходить в мірі, то хвалили Іова, якый Божий чоловік. А што казав сатана? Да, якый Божий, а забери од нього багатство. І увидиме, ци буде служити Богу. І постоянно клеветав, клеветав. Но і хотя Іов іспытав великі іспытанія, но остався вірный Богу, і Господь восповнив всьо утраченоє ним у жизни і доповнив життя його многыми радосными дні життя. Потому і наші люди у Закарпаттю знали ото чудо, котроє дає канонічна церков — спасеніє душі. Ето не просто піти до церкви та, як у спортивному залі, розписатися: я там быв, в спортивному залі я там быв. Так поступають у люба секта, люба конфесія, котра є реєстрована, і її треба поважати, но нам ніко не може заставити нас повірувати, што іменно десь там они штось вірують. На тому наші не думаєме. Бог определяє знаком таким: ніхто не знає, што у Бога тілько Божоє. І ніхто не знає, што в чоловіку внутрі сам чоловік. Поэтому нам дано тілько оцінити свою релігію як благодатну, канонічну, спасительну і даже не сумніватися в тому, што вне нашої церкви спасеніє не є. Не любиться комусь — ваша проблема. Мы ведь спокійно выслуховуєме від вас, што у вас спасеніє є, а в нас не є. Ну што ж, вы высказуєте свою думку, но мы помниме то, што записано у апостола Павла. Если ты пренебрегаєш богатством благости Божої і кротости долготерпенія, то ты можеш указувати, што не розумієш, што благость Божа веде тебе до покаянія через гонєніє, через напасти, через суєту і до духовного возрастання. Однако, если ты по упорству твоєму нерозкаяному серцю сам себе подставляєш і на день суда збираєш на себе гнів Божий, то твоя проблема. Господи, благослови наших людей, щоб мы ніколи у ті слова, котрі подпали негативні апостола Павла, як результат утраті у нашому розумі Бога, котрі приходять у життя чоловіка такі гріхи і падіння. Наші люди боялися того. Што бы не сталося, чоловік оставався віруючий, держав у розумі Бога, і тоді розум його всегда указує йому оті рамкы, в якых можна жити з Богом і тут на землі радоватися радости спасенія, радости Пасхи, радости П'ятдесятниці, радости благодати Святого Духа. Ну а у вічности віриме, што і вірні християни пребудуть у вічній радости у Царстві Божієм. Амінь.